Остання пісня. Скільки можна? <laughs> Буду мама сюди ліпити.
Запасайся водою і в 3 часа почнеться.
Всім привіт! Мене звати Марія, я з дніпровського гурту In-Space With You, з метал-гурту, наголошую. <laughs> От, як я обіцяла, іду далі, розповідаю
Oh my God! Wow!
про музику, про дніпровську музику. Звичайно, я почну із себе.
Да ты что, охуел, блядь, сука?
Тому я сьогодні хочу розказати трішечки про наш EP, про що він, скільки років все ж таки ми намагалися власними силами випустити. Буду казати, як є, що у нас немає ні продюсерів, у нас немає ніяких менеджерів, все ми робимо самі власним коштом.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй какую-то хуйню, блядь.
Виходить, як виходить, але все ж таки намагаємось робити якісно з того, що в нас є.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь.
Що я скажу? Ми знову ж таки є на всіх майданчиках, тобто вбиваєте In-Space With You, все є, наші 4 пісні. Наш пішник називається Our Life, тому що кожна пісня – це про життя і в Україні, і про те, як ми боремося. І є одна пісня особиста. Ми почнемо з пісні Strong Nation. Я написала її до повномасштабного вторгнення. Я розуміла, що повномасштабне вторгнення буде, тому що взагалі війна у нас триває з 2014 року, а коли вже стягують війська, то це вже це невідворотний процес, тобто він буде, і це було десь менше ніж за 3 місяці, коли я написала цю пісню. Вона швидко так от якось щось була написана. От, і, звичайно, мені казали, що про <laughs> на що ти це пишеш, на що взагалі ти кажеш, що буде повномасштабне вторгнення.
Коли?
Так.
Ага, побачимо коли.
Коли?
Коли, побачимо.
Ну.
І 10 грудня 2021 року на концерті я її виконала і сказала, як є, що я вважаю, що щось буде. А далі пісня це особиста, про яку я вам казала на початку взагалі відео, це Grandpa.
Про мого дідуся. Чому? Тому що мій дідусь помер, коли я працювала в іншому місті. Це були вибори, я була журналістом, і я не могла взяти слухавку дуже довго. І мені сказали, що дідусь помер, але за декілька днів до моєї роботи я пообіцяла, що прийду на день народження. От, я не встигла, тому вийшло, як вийшло. Для мене дідусь був як батько, а в особисті я не буду занурюватись. І я поговорила з ним, поговорила із собою, вийшла така пісня. Далі йде пісня No. Про що вона? А це про те, що треба все ж таки виговорюватися,
Ви дасте сказати?
Ну що?
якісь несказані речі так в людині, чи взагалі навіть собі треба говорити чи доносити, тому що може бути така ситуація, що ця людина чи її не стане, чи вона кудись поїде, а ти будеш з цим жити все життя. От, і ти сильний, ти можеш розвиватися і йти далі. Остання пісня To Our Horror. Вона про вже війну, яка триває з 2014 року, про те, що все ж таки в нас є мрія, велика мрія, що ми все ж таки перемагаємо і йдемо вперед, і ми всі зустрічаємось разом, і всі друзі Рідні, хто прийшов з війни. І я теж її написала за декілька місяців до повномасштабного вторгнення. Воно пішло, воно йшло, я розуміла, що воно буде, що неминуче треба до цього готуватися, і через цей от якийсь страх, якусь тривогу я постійно писала, писала, писала. Скажу про те, що все ж таки, скільки ми записувались. <laughs> Завжди нам не подобалось, це були власні сили, я скажу, як є. Тому, якщо ви послухаєте, зрозумієте, що, блін, ні, це не прям рівень Linkin Park.
А мені до пізди, я не боюся.
Не розстраюйся, як кажуть, знаєте. Але для першого разу мені здається, що за ті 2 гривні 50 копійок, які в нас були, ми змогли випустити. Принаймні на 10% те, що ми хотіли. І були ситуації, що ми просто, повномасштабне вторгнення. Тобто ми вже записувались, за 3 дні ми вже накопичувались, і була ситуація, що все, повномасштабка, що робити? У нас гітарист поїхав, інші зрозуміли, що вони взагалі не розуміють, там творчості немає, все нормально. І ми відклали запис, майже на півроку. Там далі ми вже почали, думали, що кліпи записувати, але далі я вже розповім, як ми це робили, не в цьому відео.
Остановитесь!
От. І тому відкладалося, відкладалося, поки так, знаєте, ще, умовно кажучи, гірше не стало, поки там світло <laughs> максимально не було, ми все одно вночі, коли там давали на 2 години, там гітарист це все зробив, все якось там зводив, але от вийшло, що вийшло, і 30 липня цього року вже є епішник, і він змусив не зупинятися нас, тобто ми так випустили, такі все, треба.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія.
Я розумію, що це не про концерти, що ми все одно будемо десь записуватись і робити відео, але, напевно, не про концерти, тому що поки нас небагато, знову ж таки, був у нас склад, але там один не захотів далі йти, інший там пішов за іншим, якось так, тому все одно я дякую за те, що ви нас слухаєте. От, і скажу, що вже восени, вже осінь, але наприкінці осені у нас буде кліп на пісню Grandpa.
Ёб твою мать, блядь, з тими вікнами нахуй, блядь!
Тому дивіться відео, буде ще контент. І дякую, що ви дивитесь. Дякую, що ставите лайки, тому що це важливо, це безкоштовно. Тобто я не прошу нікому нічого на Patreon чи Buy Me a Coffee. Скидувати, скидайте все на сили оборони, тому що зараз ми розуміємо, що треба допомога. І що я вам скажу, що дякую, гарного дня, вечора, ранку, як вам було зручно. Всіх люблю, всім дякую.